Ми знаходимося на виставці Green Expo і розкажемо про цікаву модель гібридного інвертора для домашніх систем і квартир. Ден, ти можеш два слова, будь ласка, розказати?
Да, да, дивись, інвертор Solax з п'ятирічною гарантією він іде. шість кіловат по потужності. Маленький, компактний, з моніторингом йде вже, з активною системою охолодження. І помимо цього ще бачиш, ззаду є такий радіаторчик невеликий. І знизу кульорочок тут, якщо бачиш, то є він, в принципі, не так часто його врубатиме. І така от батареєчка на п'ять і три кіловата ємності.
А що цікавого взагалі?
Е,
От, е, наскільки я знаю, тут є активна система по збільшенню генерації, коли є затінення.
да, да, є така історія в налаштуваннях, тобто він там піднімає вольтаж по затіненим панелям. І дивись, є цікаве рішення більш потужне.
Ага. А ну покажи.
Отаке от. Отаке от, дивись, рішення. Це у нас уже тридцяти кіловатний high voltage гібрид. Отакі от батареєчки. В чому їх цікава особливість? По-перше, вони ай пі шістдесят п'ять ідуть. А, а, пило, вологозахист.
А що таке I P шістдесят п'ять?
Тобто вони не бояться, можна на вулиці, і вони йдуть з підігрівом.
Це на вулиці можна ставити. Ага.
Тобто це нема майже, не знаю, не стикались ми на нашому ринку з рішеннями, які мають підігрів акумуляторів.
Ого.
Бо часто біда.
А, а в яких випадках взагалі підігрів, ну, потрібен?
А, дивись, розміщаємо, коли, наприклад, неопалюваний гараж, якийсь е, хозблок, приміщення на території, які не опалюються. При температурі нижче плюс п'яти е, акумулятори починають йти в захист, акумулятори е, знижують струми заряду, знижують струми розряду. Тобто, отаке от рішення можна розмістити е, в неопалюваному приміщенні, воно нормально взимку в мінусову температуру у вас буде працювати.
А якщо у, у акумулятора немає підігріву, його не можна розміщати в неопалювальному гаражі, да?
Його можна розміщувати в неопалюваному гаражі, поки нормальна температура, вище там рекомендовано плюс п'ятнадцять. До плюс п'яти вони нормально працюватимуть. Якщо буде нижче, буде біда, він почне йти в захист. Оце з цим такої історії не буде.
Слухай, ну я от чув от про ці системи, що я чув, що на них гарантія десять років.
А, на акумчик десять років гарантія йде, на інвертор, якщо я не помиляюсь, п'ять років. А, може й десять. Може й десять, зараз подивимось.
Да, тому що зазвичай же гарантія на акумулятор біля п'яти років, а по ціні він конкурент Deye, рішенню Deye народному, але вже гарантія...
Бо я вже... Да, по, по ціні він конкурент Deye, але він є в наявності, я вам скажу, головна історія на сьогоднішній день, тому що з Deye вже починається біда, а з Солаксами такої історії нема, тобто на сьогоднішній день їх можна замовляти.
Да.
Так, не...
Слухай, ну скажи, а от якщо, допустим, інвертор зламався, є сервісний центр в Україні?
А, да, є от компанія, компанія Sunfix, бачиш, ми на їх стенді знаходимось, вони ексклюзивний а, дистриб'ютор в Україні цього обладнання, і у них є підмінний фонд, у них є всі запчастини, вони оперативно все а, ремонтують.
Дякую.